Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ми вже з вами знаємо, що вареники – одна із найулюбленіших традиційних страв в Україні. І сьогодні я запрошую вас на заняття, де ми з вами навчимося ліпити вареники із солоного тіста. Ось такі, хочете навчитися? Для приготування солоного тіста знадобиться борошно, сіль, вода, миска для замішування тіста та для роботи качалка. Шановні батьки, рецепт тіста на екрані. В миску висипаємо борошно та сіль і перемішуємо. Додаємо воду і замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і вимішуємо, щоб воно не липло до рук. Готове тісто розкачуємо качалкою. Розкатавши тісто, видавлюємо кружечки. Зайве тісто прибираємо, воно нам знадобиться для начинки. З невеликого шматочка формуємо кульку. Беремо кружечок, кладемо начинку і защіпуємо краї вареника. Ось такі вареники в мене вийшли. Далі працюйте за відеопоказом.
У сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Робота закінчена. Я сподіваюся, що у вас вийшли такі ж гарні та красиві вареники. І тепер ви зможете допомагати мамі чи бабусі ліпити вареники. Я дуже чекаю відео з вашими вареничками. До зустрічі, малята!